Всім привіт! Сьогодні буде відео про фальшки, добори, хто як їх називає, це такі планочки, якими меблевики дуже часто рівняють стіни, стелі, підлоги, ну, все, що потрібно. Це такий варіант, який зараз дедалі частіше я використовую в своїй практиці в зв'язку з високою якістю ремонтів. Дуже часто такі штуки треба використовувати десь в офісних приміщеннях, де потрібно все зробити візуально гарно і швидко. Там ніхто стіни дуже і стелі не рівняє, але має бути там дуже гарно. Розповім, як я чіпляю ті фальшки, розповім якісь нюанси по розрахунку по ним. Одним словом, покажу, як це роблю, можливо, комусь буде цікаво такий метод, який використовую. Переважно я ним користуюся. Всі фальшки я заготовляю напередодні монтажу в себе в цеху. Беру, це буде такий приклад фальшки, покажу повністю весь процес, пояснюю, що до чого. Беру планки, нарізаю приблизно сантиметрів 15, їх обов'язково попередньо обклеюють по периметру крайкою. І моє завдання їх підготувати під монтаж вже на місці. Щоб менше часу витрачати на самому монтажі, я оці планки підготовлюю. Буду використовувати свій фрезер mafell ddf 40 і буду кріпити ці фальшки на шканти. Можна просто на клей, можна просто на шканти зробити їх зйомними. Ну, це вже кому як подобається, як яке завдання. З чого починати? Перше, от є планка, вона може бути там метрова, може бути двохметрова, там 2,5 метра, немає різниці, показую просто принцип, яким я користуюся. І тепер хочу от показати один момент. От є у вас, наприклад, ніша, та? Зараз гляну, чи вам видно. Є ніша. І вам потрібно вмонтувати в цю нішу, наприклад, шафу. Хай буде шафа двохдверна, наприклад, та? Там, з цоколем чи як. От, дві дверки. Та? Скажу такий один нюанс. Чим більший перепад у вас там нахил стіни чи перепад стелі, тим має бути більшою шириною ваша фальш-панель, щоб цей перепад був максимально непомітний. Тобто, чим менший перепад, тим може бути вужча фальш-панель. Але це треба буде вже дивитися по місцю, дивитися, як вам габарити шафи, які завдання перед вами стоять. Тобто це все нюанси. Але чим більший перепад, там 2-3 см, тим має бути ширша фальш-панель. Не завжди це можливо реалізувати, але стараюся цього дотримуватися. Стиковка в самих фальш-панелей може бути різна. Можна робити вертикально довгу і примикання знизу, можна робити вертикальні до стелі і вставку зробити вже посередині, центрально. Мені більше подобається робити примикання таким чином. Тобто йде довга панель горизонтальна, і до неї вже примикають вертикальні. Можна робити примикання з зазором, можна робити без зазору. Я стараюся робити з зазором. Так само, як двері мають зазор, наприклад, 3 мм от між собою. Роблю зазор зверху 3 мм і так само стараюся зробити примикання між фальшками з зазором 3 мм. При розрахунках такої конструкції обов'язково не потрібно забувати такий нюанс, що зазор між фальшпанелею і дверима має бути так само 3 мм, тобто щоб у вас по периметру всі зазори були однакові. І оцей зазор може бути виконаний в двох варіантах. Можна відразу розрахувати фасади з урахуванням 3 мм, ну, тобто, якщо ми маємо шафу шириною, наприклад, метр, та? Сама шафа, зазор посередині 3 мм і відняти ще по 3 мм на бока. Мінус 6 мм дорівнює 991 і ділимо на 2. Можна так робити. Можна розрахувати стандартно, так як переважно розраховуються дверки, тобто метр ділимо на дві дверки, виходить 500 мм, і віднімаємо зазор 3 мм на фасад. І віднімаємо 3 мм. І тоді у нас дверка виходить 497. Але тоді потрібно робити фальш вже з відступом на 1,5 мм, щоб у вас вийшов зазор між фальш-панелью та самим фасадом рівномірний зі всіх сторін. Я буду робити другий варіант, тобто в мене буде фальш-панель зміщена на 1,5 мм, щоб відповідно всі зазори були однакові по периметру. І зараз покажу, як це в мене все виглядає. Беру панель, заготовку і помічаю, де в мене буде фасадна частина. Тобто в мене тут виходить фальш-панель, а тут бокова частинка, яка буде вже кріпитися на саму боковину шафи. І мені потрібно буде зробити її з відступом на тих самих 1,5 мм. Зараз покажу, як це роблю. Це фрезерується за допомогою, чи сверлиться за допомогою ДДФ-ки, і приблизно я буду користуватися цим стандартним упором лінієчкою для того, щоб зробити декілька отворів. Головне завдання — зробити заготовку для того, щоб на місці можна було просто її взяти, врізати в розмір і прикріпити на боковинку шафи. Так? Помітив, де в мене є фасадна частина, базова ширина, та? І тепер буду сверлити по самому упору. Буду використовувати для старту стандартні оці упорчики. І далі буду використовувати саму лінійку. Виставив на глибину, у мене тут по замовченню, в принципі, стоїть 9,5 мм. От. І по цьому револьверному упору. А потім вже наступну частину я зараз буду засверлюватися в торець, а наступну частину фасадну буду вже засверлюватися в площину. Ставлю на глибину 2 і поїхали. Все, є ряд отворів. І тепер буду засверлювати фасадну частину в площину з іншого боку. Перевертаю оцей упорчик, але так як мені потрібно зробити з відступом на 1,5 мм, я виставляю розмір вже не 9,5, а виставляю розмір 8. Так? Відпускаю і опускаю. Фіксую, і в мене тут по розмітці виходить 8 мм. Ставлю на глибину 1 і засверлюю.
Все готово. І тепер мені потрібно відрізати лишнє і скласти це все на місце. В принципі, можна вже шкантувати. Я стараюся відразу. Можна на клей, але для того, щоб показати, як воно виходить, я просто ставлю шканти і його зберу. То в мене на монтаж воно їде вже в зібраному вигляді, шканти наклею. Щоб на місці не витрачати лишнього часу на такі речі. Тепер мені потрібно відрізати лишнє. Наприклад, я поміряв, в мене вже зазори там визначені, якщо там в мене, звичайно, стіна не йде хвилькою, а просто йде завал стіни, я ставлю мітку, де в мене початок, знизу різу і зверху. Тобто десь приблизно там виміряв і виставив так, як в мене має бути. І тепер мені потрібно відрізати. Зразу покажу, як я це відрізаю, можливо, комусь буде цікаво. Я вже показував відео, як ріжуться вузенькі детальки. Покажу ще раз. Виставляю та підставляю якусь детальку для того, щоб вирівняти площину. Виставляю по мітках. І так як немає можливості зафіксувати деталь, фасадна частина в мене тут, її потрібно врізати якмога акуратніше для того, щоб потім не займатися якоюсь там додатковою обробкою цієї деталі, там, щоб не було сколів. Я її буду різати за два проходи. Перше підріжу, а потім буду відрізати. Щоб ця деталь в мене не втікала, я її фіксую до шини направляючої.
Перше підрізаю. Стараюся притримувати цю деталь, щоб вона в мене не тікла, так як мені прийдеться її різати за два проходи. Перша підрізка, потім вже чистовий різ. Потрібно буде переклеювати малярну стрічку для того, щоб можна було врізати другий раз. Щоб воно не змістилося, потрібно буде трошки притримувати. Все, поїхали. Тепер акуратно здираю. І знову ж таки ще раз підклею малярною стрічкою. Важливо, щоб ця деталька в мене не з'їхала. Або шина не з'їхала з неї. Все, відрізаю. Все. Відрізаю завжди по фасадній частині. Не дорізав десь. Ця частинка, яка буде прикручуватися на шафу, вона може бути там зі сколами, все рівно її не буде видно, тому що ви її будете відрізаним крутити в нішу, в глибину, і ніхто ніколи цього не побачить. Можна додатково детальку обклеїти, закрайкувати, можна не крайкувати, знову ж таки, все залежить від того, яке у вас завдання стоїть. Так, далі. Далі це можна, в принципі, збирати. Тут у мене засверлені отвори, і збираємо це все докупки вже на місці. Так? І кріпимо до боковини шафи. Зараз я доб'ю.
От, з відступом оцим 1,5 мм. Та? У нас є тут буртик, виступає. І кріпимо вже до боковини шафи. Ще такий нюанс, коли ви будете чіпляти цю частину на боковину, не забувати за зазор, щоб у вас двері стали в одній площині. Тобто, або ви чіпляєте оцю фальшку до боковини в рівень з боковиною і робите зазор між цією планочкою і фасадною частиною там 2,5 мм, скільки у вас там виходить по завісі. Або ж робите фальшку з випуском вже попередньо на 2,5 мм, щоб у вас фасади зійшлися в один рівень з фальш-панелі. Так що ось такий метод я використовую. Надіюсь, це відео було для вас корисне.